Каяк на шару. Так, каяк на шару є, виявляється, є квест, нагороду за який дають каяк. Різдвяний якийсь каяк, ось називається квест. Рибні перегони. Проїхатись на різдвяній рибі 500 метрів за раз. Перше тут помилка переводом, це не різдвяна риба мала бути, а якась, я так думаю, івентова. Це мала бути якась івентова риба. Значить, перший раз я наткнувся на... Це в мене вже другого рівня взята, а перший раз наткнувся, коли я зловив історичну райдужну форель. Я тоді не зрозумів, я подумав, може в них якийсь глюк, типу вони не виключили історичну рибу з різдвяною, а потім сьогодні я стрімив, і люди в чаті пишуть, що типа це глюк, що це неправильний перевод, коротше, що можна зараз проїхатись на рибі, але я так і не зрозумів, вони пишуть, що можна на любій рибі зараз 500 метрів, але мені здається, що це лише на івентових рибах, тому зараз я фармив білих осетрів на Сан-Хоакіні. Тут є стальноголові лососі історичні, а також смугасті окуні історичні. Тому я буду пробувати зараз зловити, будь титановий повідець я зніму. Буду пробувати ловити стальноголового лосося. Це мій діпранер. Або цього, або смугастого окуня. Пробувати буду з цього. З каяка, звісно ж. Не знаю, треба ще вгадати, не вгадати, треба ще знати, коли клюнула саме історична риба, щоб її не витягувати, а просто кататися. Ну, буду попробувати зараз. Стальноголові лососі і смугасті окуні тут клюють досить часто. Чесно, я навіть не знав, що можна... Я перший раз, коли побачив, я не звернув увагу, що там пише «зараз». Я думав, що це так, як звичайна ця рибна упряжка, що треба проплисти, типа, в загальному 500 метрів. А це за один раз. Ну, за один раз це багато. Давайте пробувати. Ось, бачите, перша спроба не вдала. Це смугастий окунь, воно би не зарахувало. Окей, відгрібаємо назад і пробуємо ще раз.
Я знаю, що тут ловляться непогано ці лососі. Зараз, може, туди і покидаю. У мене там є міточка навіть на унікального. Зараз тако, щоб далі стати, якщо щоб що, то можна було б максимум проїхати. Це не факт, що ти зловиш зразу історичного, і ти не будеш бачити, чи історичний, то чи не історичний. Ну, там можна побачити мітку на верхньому плавці, але її не завжди видно. Нормально так клюнуло, я заспав. Говорив, говорив і заговорився. Так, відпливу ще назад, бо мене підтягнула ця риба вперед. Максимум, наскільки мені дозволяється тут. Саме важче це <clears throat> визначити, що ти зловив історичну рибу, а потім на ній змогти проїхатись 500 метрів. Саме прикол в тому, що ти не знаєш, коли ці 500 метрів настануть. Я не знаю, чи в чаті появиться сповіщення, що типу ви виконали таке завдання. Я не знаю, чи воно з'явиться, коли ти проїдеш 500 метрів, чи воно з'явиться, коли ти проїдеш 500 метрів плюс і витягнеш рибу з води. Питання. Але будемо зараз пробувати разом з вами. <clears throat> Під запис на відео. Так, щось клюнуло. Чи би бачив я, чи це історик, чи це не історик. Це історик, це історична риба. Будемо пробувати зараз за нею. Вона нас катала, але не забувайте за натяг ліски. Особливо моменти, коли вона випригує з води.
І фіг його знаєш, коли ти накатаєшся 500 метрів, от в чому прикол, розумієте? Хоча мене друг там якихось на 4 кілограма, навіть не було 4. Накатав 200 метрів. Блін, він мене в каміння завів. Він мене завів в каміння. Він мене звідси вже не витягне. Витягне. Ні, він мене витяг. Добре, добре. Катаємось далі. Блін, лиш не веди мене. А, натяг ліски, натяг ліски. Давай, бийся, лососе. Пливи за... Блін, блін, я нечайно його витяг. Фу, я нечайно його витяг. Цікаво, скільки я проїхав. 200 метрів проїхав, у мене було 203. Ні, я навіть не побив попередній свій рекорд. Шкода, шкода. Блін, він мене завів в тупік отут, і я не знаю, чи він би мене звідси вивів, якщо чесно. Я думав підтягнути десь на 2-3 метра, а виявляється 4, і наступний вже 0 сразу став. Ну, це був для мене неочікувана фігня. Ну, я ж ставлю на паузу, а тим часом я спробую відловити ще. Включусь уже, як буду кататися. Так, друзі, ось стальноголовий історичний лосось. Поки що грібе добре, але не знаю, як далі себе покаже. А, натяг, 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 не забуваємо за натяг, бо натяг наше все. Так, перевертати мене не треба, а от тягнути мене треба. Що буде, як я трошки відпущу ліску. Ага, він буде мені робити ослаблення, я поняв.
Хай катає мене. Хай катає. Хоч задом, хоч передом. Оце, мабуть, найважче з цього квесту — це мудриться накататися. Щоб це ще треба, щоб риба тебе тянула, вона може крутитися на одному місці. І ось так пригати, як пригає цей лосось. І не натягати 500 метрів, розумієте? Треба ще слідкувати за цим натягом, блін. Попередньої риби я думав скрутити катушку до 2-3 метрів. Я після 4 скрутив, і риба витяглась на човен. Так що тут менше 4 не буду робити метрів. Я надіюсь, в чаті відобразиться повідомлення, що я виконав таке-то досягнення. Хватить пригати, ти давай плавай, плавай, плавай. Ні, оце коли він тако пригає, це дуже мені добре. Коли я пригаю з води, дуже ослабляє мені ліску. У нього вже сили нема мене возити по цьому озері.
Блін, їдемо туди. Їдемо туди на відкриту воду. Ти затягнув мене в ці буряни. Відкриту воду. Тепер гриби, гриби з усіх сил. Давай, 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 давай. <laughs> Я лише все дивлюсь, якісь нові повідомлення в чаті, зразу дивлюсь, чи то не моє. А як знати, коли буде 500 метрів? Ну от як знати? Риба вже взагалі не одна плавати. Вже так помало, так помало. Треба на якійсь великій, мощній рибі. Можна пробувати на цьому ще, на щуки маскінонгу. Тоже сильна риба, велика. А там рибка в районі 20 важить. Може там краще покатає. Це вже майже мене не катає, бачите, я вже майже сижу на місці. Гриби, рибу, гриби. Вона вже здихає, вона вже. Блін, і що робити? От риба здохла, вона більше не годна гребсти. І прибила мене до берега.
Гриби, рибку пливи. Насправді це складніше, ніж я думав. Я думав, що це буде легше. А я не подумав, що риба видихується. Що вона здихає, вона вже не годна, вона просто пригає. Що доведеться її забирати, я так відчуваю, піднімати на борт. Вона прибила мене до берега. Плавати не годно. Я стою на місці. Блін, це дуже складно. Чи достаю я її? А мене вже прибило, я вже стою на місці. І того, і того. 417 метрів вона мене не катала. Якихось не хватило 83 метра. Ну, але цей. Суть ви поняли, правильно? Я жму на паузу, пливу знову в те місце і буду продовжувати. Так, я зловив історичну щуку, я переїхав на Сант-Круа. Поки катаюсь, не знаю, вдасться мені, не вдасться щось цією щукою зліпити. Якось ці риби дуже швидко виснажуються, навіть щука. Я вже трошки катаюсь, поки я не зразу побачив, що це історично, бо вона не піднімалася на поверхню. Я вже пізніше побачив, ну так, вона мене вже трошки потягала, і тоді я побачив, що це історично. Включив запис. Угу. Дуже важливо не профукати це все діло. Але якось вона, навіть ця щука дуже швидко виснажується. Вона катала мене трошки, катала, потім стала і вже тіліпалася, просто плескалася у воді.
Так, хтось там уніків ловить, поки пробую цей квест зробити. Здавалося, ніби не складно. Що таке 500 метрів? Блін, а виявляється складно, тому що риба не просто собі бере і пливе і тащить вас за собою, а вона випригує отако з води, болтається, тіліпається, плескається. І не дуже виходить, що вона вас тяне. Чуко. О, це вона набрала знову сили, бачу. Навіть трошки розмотала мені ліску. Давай, рибо, давай. Так, тепер розвертаємося, рибко. Гребемо зовсім в протилежну сторону. Бо тут тупік, і я не хочу зараз, щоб ти мене на берег посадила. Ех, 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 ех. Та, не просто це, не просто. Важко слідкувати, треба довгу палку мати, чи коротку навіть краще. Навіть не скажу вам, що як краще, бо я на коротку не пробував, але от на довгу бачу, що воно підпливає. Коли починає випригувати біля вас, то багато, багато часу вона проводить провислою ліскою. Тому шанс, що риба зірветься, досить високий. Так, це мені не подобається, що ти мене водиш до берега. Давай, набирай ще сил і га, давай. І га-га.
Блін, це треба якусь рибу таку, не знаю, 30-40 плюс кілограм. Я думав, щука не так швидко виснажується. Вона таки виснажується добре. Я не знаю, скільки я проїхав. Ніц не знаю. Ну, ні, щуку, ні. Блін, ну небезпечно, капець. Давай, пливи кудись. Все, вона вже не пливе, вона вже здохла. Треба її витягувати. Вона вже здохла. Є! Є! <laughs> Зробив я ці рибні перегони. О, так. І Елвін Каяк. Предмет додано в сховище. Є. Блін, цікаво, скільки я проїхав. Воно ж не покаже тепер. Фу, блін, ну це було не так легко. Мені на стрімі писали, що це по суті легко, але по суті це виявилося нелегко. Так, давайте поїдемо, подивимося, що це за каячок, що він коштує, що він себе представляє. Окей, окей. Тар. Так. Його можна продати за 70 байткоїнів. Значить, давайте я їх сюди і порівняю. Так. Так. Значить, в цього швидкість 9. Вага 20. Вага трошки більша. Довжина, розміри однакові. Значить, чим різниця вага? Важчу вагу риба буде важче тягнути. Но 4 кг це різниця аж ніякої. Тут швидкість 12, тут швидкість 9. Можливо, його, ну, не знаю, його можна продати, але так як він ексклюзивний, Не знаю. В общем, кожен вирішуйте собі самі. 70 байткоїнів. Кожен вирішуйте самі, ну. А особливо ті, в кого нема ще каяка, ви можете взяти каяк на прокат і зробити цю задачу. Тим більше у нас лишилося. Ага, 16 годин лишилось, не так багато. Але я так розумію, це не тільки на історичних рибах, це на будь-яких івентових рибах можна це зробити. Тому закінчиться 4 липня, там будуть і інші, Хеллоуін, Різдво, що там ще Святого Патріка є. На День подяки не знаю, чи в них є. Тому робіть, пробуйте, особливо ті, в кого немає жодного каяка, щоб не витрачати 22 тисячі, можете виконати це завдання. Получити, до речі, скільки? 3500. Ну, тим, що в мене є цей каяк, я би цей продав, але я на ньому трошки покатаюся, чисто так для експерименту, подивитись, чи є різниця оцих, скільки там, 9, 3 км на годину, чи є взагалі різниця. Ось так. Всім гарно дякую, хто додивився. Будь ласка, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі та дивимося всі решта мої відео. До зустрічі!